Шановні колеги, батьки, діти, сьогодні у нас з вами велике свято. Ми відпускаємо наших дітей у доросле життя. Любі мої діти, ось і настав той день, коли ми з вами кажемо до побачення, школо, привіт, нове життя. Сподіваюсь, що школа стала для вас місцем вашого особистого розвитку. Саме тут ви раділи, хвилювались, долали труднощі. Тут ви навчились бути відповідальними, самостійними, вміти товаришувати. Тут ви навчились творити і створювати наукові проєкти. А саме головне, ви стали такими дорослими, мої діти. Шановні батьки, щиро дякую вам за вашу співпрацю, підтримку, ініціативність, мудрість. Вдячна за те, що протягом всіх шкільних років нашої школи ви завжди допомагали нашим дітям, і я відчувала вашу підтримку. Зичу всім здоров'я і миру, а нашим дітям впевнено рухатись вперед до своєї мрії. Вперед з Богом!
Дорогі мої випускники, наймолодші випускники нашої школи, я вітаю вас з цим святом. В цьому житті все має початок і все має кінець. Але це не кінець, це тільки період, один з періодів вашої найкращої долі. Тож бажаю вам всім щирої долі, успіхів, здоров'я, хай здійсняться всі ваші мрії. І будьте, як сонце, теплим, сяючим, будьте, як небо, високим, безхмарним, будьте, як вода, живуча, родюча. А попри все, залишайтеся самі собою. Я вас дуже люблю.
Дорогі мої одинадцятикласники, швидкоплинний час, проходять роки, як вода тече, дитинство минає, вже й школу скоро закінчити. Я дуже вдячна вам, що останні 5 років працювала з вами на кожному уроці. Спочатку це були тільки алгебра та геометрія, потім до математики приєдналася фізика, а в 11 класі ще й астрономія. Мабуть, ми зустрічалися з вами найчастіше. Не знаю, як ви, а я думаю, що ми один одному не надоїли. До ваших зустрічей я завжди готувалася, до ваших уроків я хвилювалася, цікавинки готувала для вас.
Бо у вас я теж вчилася. Вчилася вашій творчості, вчилася вашої зацікавленості, хоча мене іноді турбувала ваша байдужість. Були дискусії, були бесіди, були навіть якісь диспути. Але ми знаходили спільну думку, ми знаходили взаєморозуміння, і тому я дуже вдячна вам за співдружність, за співпрацю. Бо спілкуватися з цікавими людьми завжди корисно, а ви дуже цікаві люди. Ви креативні, ви творчі, у вас у кожного є своя власна думка. Я дуже хочу, щоб ви зберегли цю свою індивідуальність і в подальшому житті. Бажаю вам удачі! Вибирайте творчий шлях свій, вибирайте правильну професію, не забувайте школу, підтримуйте зв'язок з однокласниками. Знайте, цінуйте знання, знайте, що вчитися треба все життя. Я вам бажаю довгої, світлої, щасливої дороги.
Щиро дякую вчителям за те, що багато чому навчили, за ті роки, які супроводжували у доросле життя. Та хочу побажати щастя, здоров'я, миру та скорішого повернення до своїх домівок.
Хочу побажати всім учителям, всім колегам та всім моїм однокласникам мирного неба над головою, хорошого, хорошого дня та щоб у всіх здійснились їх мрії та щоб в них все було гарно. Хочу подякувати також всім моїм вчителям, класній руководительниці за те, що <laughs> терпіли мене та за те, що мене навчили, як жити, навчили мене наукам та навчили, що бути треба самим собою та людиною. Дякую.
Наше шкільне життя завершується, але я завжди буду пам'ятати ті щасливі моменти, коли ми знаходилися у рідному місті, у рідному класі з вчителями і однокласниками. Але треба дивитися в майбутнє. Тому, по-перше, я хочу всім подякувати за те, що ви були разом зі мною всі ці 11 років. Ви вклали частинку себе в мою особистість, і за це я вам дуже і дуже вдячна. А ще я хочу побажати, щоб кожен із вас у своїй душі відчував спокій і щастя, щоб він відчував, що він знаходиться на своєму місці і постійно розвивався і до чогось прямував.
Шановні наші вчителі та адміністрація школи, дозвольте висловити подяку від усього нашого класу за ваш оптимізм у цей нелегкий для кожного з нас час, за креативний підхід до навчання, особливо в умовах енергокризи та постійних повітряних тривог.
За вашу турботу і терпіння, за ваші старання і прагнення, за вашу любов і розуміння. Прийшов час розлучатися, і це, звичайно ж, сумно, особливо важко прощатися з класним керівником, людиною, яка стала другою мамою для наших діток. Неможливо уявити, скільки терпіння і сил знадобилося на те, щоб допомогти нам, батькам, у вихованні дітей. Відверто кажучи, ви робили неможливе. Дякуємо вам, Наталія Василівна, за те, що не просто виконуєте роботу, а вкладаєте в неї душу. Ви дуже добра і чуйна людина. І ми дякуємо Богові за те, що ви були класним керівником нашого класу. І, дорогі наші випускники, вітаємо вас із закінченням школи. І хочемо вам побажати не боятись проявляти себе, бути активними, сміливими, крокувати лише вперед, застосовувати набуті знання та постійно здобувати нові. Вдосконалюйтесь, експериментуйте та розвивайтесь, бо ви цього варті.
Сьогодні я маю надзвичайну честь звернутися до вас зі словами подяки. Дорогі вчителі, ваша робота – це не просто робота, це справжня місія, яку ви виконуєте з любов'ю. Ви навчили наших дітей не тільки предметам, але й життєвим цінностям, доброті та терпимості. За все, що ви зробили для наших дітей, ми вам безмежно вдячні. Окрема подяка нашому класному керівнику Наталя Василівна. Ваша посильність і турбота надихають нас на досягнення нових вершин. Щиро дякуємо вам за це. Шановні випускники, перед вами відкривається новий етап у житті. Ви пережили багато випробувань і набралися досвіду, а тепер настав час виявити свої таланти і здійснити свої мрії. Пам'ятайте, що ви маєте сили змінювати світ навколо себе. На вас у нас велика надія. Ваші можливості не обмежені. Довіряйте собі, ніколи не здавайтесь, навіть у темніші часи.
Кожен ранок я до школи з задоволенням біжу, бо за партою одною із красунею сиджу, хоч вона мене чомусь не помічає. Та мені всі хлопці заздрять, добре знаю. Школярочко, школярочко, пустунко, чарівнице, твоя щока в рум'яночках мені щоночі сниться. Школярочко, Не будь така жорстока, школярочко, ласунечко, смаглява, карока. І сьогодні у кишені шоколадку я несу. Може, раптом поталанить привернуть її красу. Хоч вона мене іще не помічає, та цукерки дуже любить, це я знаю. Школярочко, школярочко, пустунко, чарівниця, твоя щока в рум'яночках мені щоночі сниться. Школярочко, красунечко, не будь така жорстока, школярочко, ласунечко, смаглява, карока. Усі хлопці до красуні із цукерками біжать, і тепер на нашу парту все записочки летять, та вона нікого з них не помічає, бо щоранку в школі я її зустрічаю. Школярочко, школярочко, пустунко, чарівниця, твоя щока в рум'яночках мені щоночі сниться. Школярочко, красунечко, не будь така жорстока, школярочко, ласунечко, смаглява, карока. Пау! Парабабау! Па-парабабау! Парабабау! Па-па-парабау! Парабау! Па-па-пау! Парабау! Па-па-па! Школярочко, школярочко, пустунко, чарівниця, твоя щока в рум'яночках мені щоночі сниться. Школярочко, красунечко, не будь така жорстока, школярочко, ласунечко, смаглява, карока. Школярочко, школярочко, пустунко, чарівниця, твоя щока в рум'яночках мені щоночі сниться. Школярочко, красунечко, не будь така жорстока, школярочко, ласунечко, смаглява, карока, ти карока.
Із дитинства кожен знає, і дорослий, і малий, про веселий, різнобарвний і яскравий світ шкільний. Мов професор тут малеча, а буває навпаки. І дорослі грають в ігри, наче справжні малюки. Лунко дзвоник раз у раз кличе друзі моїх клас до веселої мандрівки. Знов закликає нас за один шкільний урок. В невідоме зробим крок, пропливем по океану і злітаєм до зірок. Уабарабарапапам, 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 уапапам, уапапам.